Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі, про життя у Польщі.
Саме так. Знаєте, у нас, не знаю, там чи видно, чи ні, у нас бардак вдома, роботи багато, закупи не зроблені, зараз, власне, збираємося йти, але дощ почався, не дуже то хочеться вилазити з дому, то я думаю, зніму, запишу вам відео, що мені, я побалакаю з вами. <laughs> Ось так. Хочу відповісти сьогодні на ось це питання таке, як називається фільм, тобто, чи вистачить, яка у мене зарплата, чи вистачить мені на квартиру, на оплату і на проживання. І заодно, можливо, когось мотивувати. Розповім, як я зробила, що мені, власне, повинно вистачати. Я думаю, що все-таки вистачить цих коштів. Перше, що хочу сказати, що ем, загалом дотримуюсь такої думки, що не потрібно розкривати свої доходи. Тобто розходи – це нормально, тому що кожен може це війти в інтернет і подивитися, що скільки коштує. А дохід особисто людини – це те, що особисто людини. Я, наприклад, не питаюся, хто скільки заробляє, ні з моїх рідних, ні з моїх колегів, хоча я знаю, яка зарплата моїх колег. <laughs> Але в кожному разі я цього сама, якщо мене, мені хтось сам не скаже, не питаюся. І вважаю, що тим більше буде дуже-дуже нерозумно і необачливо з моєї сторони розповідати такі речі в інтернеті і розказувати, скільки я отримую. Тим більше, що я вже коли записувала це відео, таке подібного характеру відео, мотивуюче, можливо, <laughs> когось все-таки, і записувала і казала, що не кожен той, хто прийде на те саме місце, де, наприклад, я, буду отримувати ту саму зарплату. Це вже трошки більш індивідуально, якщо це не стала ставка, не звичайна робота така, що от, ну, маю на увазі, там, не знаю, певна робота, на якій визначена ставка, і буде тільки так і не інакше, то тоді якби зарплата варіюється в залежності від людини і від того, що, що вона пропонує від себе і що вона готова взяти на себе з обов'язків. Ось так. Хочу вам розповісти, що я зробила зі своєї сторони для того, щоб покращити свій дохід, тому що вже можу, підписала документ кілька днів назад, два чи три дні тому назад, підписала анекс до умови. У мене умова о праці, і коли там змінюються якісь додаткові там умови, там, наприклад, становисько, або там посада, або зарплата, розмір зарплати, то підписується такий додатковий документ. І кілька днів тому я його підписала, тим більше я дуже зраділа, що він від першого лютого вже враховується. Було це так. Як би це сумно не звучало, але прийшов той момент, коли прийшло усвідомлення того, що все-таки прийдеться нам з Ілюшею з'їхати. До речі, про, про цей момент, можливо, трошки вам привідкрию більше деталей у одному з наступних відео, тому що я бачу, там таке в коментарях робиться, що мені просто прикро <laughs> в кожному разі, але я подумаю, що, що я хотіла би сказати, і запишу відео.
Е, і під час цього усвідомлення розумію, що ну якось треба ще все це організувати, і я розумію, знаю, які ціни на все, і це немалий кошт, як вже і писали в коментарях, що е, ну це ж дуже, це ж стільки треба заробляти, щоб е, переїхати на квартиру і самій знімати квартиру, і дитину утримувати, і загалом там от, це ж, це ж які це шалені гроші. Там ще хтось писав, ще хтось, пам'ятаю, в коментарях зловтішався, написав, комусь ну, хватило розуму, <laughs> бо я так бачу, пам'ятаєте, колись, колись писали мені в коментарях часто, що це ж, це ж вона тут тільки язиком балакає, в неї чоловік гроші заробляє, вона ніде не працює, вона тільки відео ходить, записує і розказує що всім, що вона робить, ми не віримо. І досить багато таких коментарів було. Зараз ніхто цього не пише, <laughs> ну тому що ну, ну, факт є, є фактом. Але в кожному разі комусь там хватило розуму написати, що тепер то ти відчуєш, яке то те життя, тож раніше тільки чоловік працював, щось там, щось там, щось там. Там стільки всього було написано, я це встигла тільки зверху, знаєте, так прочитати, коли мені ту частину, яку мені показало. Бо коли зайшла в коментар, то не знаю, чи людина передумала і видалила цей коментар, в чому дуже сумніваюся, <laughs> якщо вона стільки писала. Або YouTube сам видалив, думаю, що там якась була образа, і там YouTube перевіряє і видаляє такі коментарі. Супер, супер. І от я сіла, почала рахувати, скільки чого мені потрібно на місяць, основними такими блоками, там житло, до житла, що йде відразу комуналка, плюс всі оплати, які можуть бути враховуватися туди, потім дорога, скільки потрібно на дорогу, далі харчування так само і садочок, це от такі. І ще, звичайно, щось, щось би варто би було <laughs> залишити на якісь такі, знаєте, непередбачувані моменти, так як життя непередбачуване і може різне статися. В кожному разі прийшло усвідомлення того, що щось там не вистачає, правда? І я така подумала, сиділа, думала, як, ну, що, що мені робити, щоб покращити свою фінансову ситуацію. І згадала таку розмову цікаву у знайомих, якраз, не знаю, тиждень чи два перед тим знайомими розмовляли, і я була свідком такої цікавої розмови. Це такі, скажімо так, керівники певного такого, от, там, я не знаю, рівня, <laughs> які розмовляли відносно своїх посадових обов'язків. І вони розмовляли про те, що як вони відносяться до того, що їм дають нові обов'язки, як вони це регулюють і відносно це, відносно зарплати. Тобто позиція, яка, позиція одного була така, що е, він обурювався тому, що він має те і те робити, але я ж тільки не заробляю, щоб це робити, це не входить в мої обов'язки, але однак я це роблю. А другий йому каже, що е, ну, тебе ж ніхто не змушує. <laughs> Чому ж ти такий незадоволений? Тебе ж ніхто не змушує. Каже, я, наприклад, роблю тільки те, що є в моїх обов'язках. Кожного розписані обов'язки посадові. І роблю тільки виключно саме це. Якщо хочу, щоб я щось додатково робив, я просто кажу, в мене цього немає, моя зарплата цього не покриває, я цього не роблю. І людина свідомо і просто це говорить. І він каже, що от коли, наприклад, там хочуть дати йому якісь обов'язки, він каже, що він очікує того і того, того так само зі сторони підписання того самого анекса зі зміною умов.
І знаєте, і ще сказав таку одну важливу думку, бо там було таке від іншої людини звучало, що я розумію, що я цього, якби ці обов'язки, коли приймаю, то я вчуся це для себе, нових обов'язків вчуся. І потім я це впишу в сі ві, тобто в своє резюме. І, наприклад, коли я буду змінювати роботу, то, то я буду більше мати досвіду і зможу претендувати на кращу посаду. З якоїсь сторони вони ніби так, але інший колега каже, ну так, ти одні так обов'язки приймеш, другі, треті, а потім, власне, виявляється, що ти робиш дуже багато всього, за що тобі не платять, чим ти незадоволений. І ти в результаті незадоволений ні своєю зарплатою, ні своєю роботою, і ти ще нервуєшся через це, і це приносить ще й додому цей стрес. І це дуже-дуже розумна думка. І знаєте, мені дуже це засіло в голові. Я безмежно щаслива, що була свідком саме цієї розмови, тому що я така думаю, ага, я, до речі, підписала умову десь за місяць, може не повний місяць, до того, як прийшла новий керівник в наш відділ. І, звичайно, коли приходить новий керівник, вона бачить новий напрямок, вона має багато планів, ідей і так далі, щоб це втілити. Відповідно, все, все змінюється в відділі, тобто все переорганізовується в той спосіб, щоб досягнути тих цілей, які, які були поставлені. І в нас дуже багато змін. Мені це, як я казала, дуже подобається від цього закладі, але, відповідно, нам кожному додалося дуже багато обов'язків. І я була в тій позиції, в якій от був один з, з колег, який казав, що я приймала якби нові обов'язки, вчилася нового, але вчилася це для себе, так би сказати, бо я розуміла, що я не, не сказала, що мені там треба через це вищу зарплату, бо в моїх обов'язках цього немає. А просто вчилася, тому що думаю, супер, це ж досвід, я буду це вміти, навчуся цього. І коли я захочу змінити роботу, а за якийсь час, відповідно, я захочу змінити роботу, то, відповідно, я зможу претендувати на кращу посаду, буду мати більше, якби так, професійних вмінь. Ось так. І, власне, через це приймала все, що мені казали робити. Я така, добре, ну навчуся, що мені трудно, це ж для мене, я для себе роблю, вчуся на своє майбутнє. І тут я зрозуміла, що, власне, йду тою самою дорогою. І думаю, це те місце, над яким можна попрацювати. Я сіла, подумала, що входило до того мої обов'язки, а там входило не так багато. <laughs> І що тепер я роблю? <laughs> Сіла це проаналізувала і подумала, що я можу це, цим аргументувати свою підвишку, підвищення. Я така відразу на наступний день, після того, як сіла, зложила собі всі, прописала всі собі пункти, проаналізувала, знала, з чим я йду, що я буду говорити. Наша керівник, як я сказала, дуже класна, вона дуже відкрита. Бажаю, щоб в кожного був такий керівник, в кожного, просто від щирого серця. І вона, як я вам вже казала, колись проводить індивідуальні розмови з нами, такі розвойові, тобто ми ставимо плани, кожен цілі, які хоче досягнути, і розвивається. Це дуже класно, не в кожній фірмі це є. І в нас є ці індивідуальні розмови. Але за потребою ми можемо якби самі попросити в неї такої розмови або індивідуальної такої, що тет-а-тет. І я попросила в неї відразу на наступний день цієї розмови.
Вона була дуже здивована, <laughs> така: боже, не кажи мені, не кажи мені, що ти звільняєшся. Я не знаю, як вона от, власне, зрозуміла, що щось буде в такому, в такій темі. Можливо, тому що всі інші теми ми якби обговорюємо в, в нас в відділі, а це ми пішли в залу конференційну і там розмовляли, як на звичайній такій зустрічі. І я їй розповіла, як є, сказала, що я вважаю, що в мене додалося трохи обов'язків, і вважаю, що можу претендувати на зміну становиска, тобто на зміну посади. О. Тобто я була молодшим техніком і сказала, що я хочу бути техніком. <laughs> Що вже не хочу бути молодшим, а хочу бути техніком, тому що, в принципі, ми зараз всі робимо одне й те саме. Тобто те, що я, можливо, цього ще не вмію ідеально робити, не означає, що я цього не роблю. Я цього вчуся, я виконую ті ж самі обов'язки кожного дня, як і, наприклад, технік нашого відділу. Я їй це аргументувала, розповіла, пояснила і ще сказала, що я усвідомила такий важливий пункт, який вважала важливим сказати, що ця моя робота, вона ж є основною, але, на жаль, фінансово вона не покриває потреб моєї сім'ї, тобто на неї я не зможу утримувати свою родину. І, і це було просто так, знаєте, якби в лоба, <laughs> все як треба було, просто сказала, аргументувала. І е, керівник, вона так, знаєте, я не знаю чому, звичайно, можливо, подумала, що може я шукаю ще іншу роботу чи що. Е, запитала так відразу, е, скільки, скільки ти вважаєш повинна отримувати для того, щоб ти не змінювала роботу? От, власне, в такому ключі це було сказано. Я така сказала свою ставку, скільки вважаю, що от мені потрібно. Вона каже, але це точно тобі вистачить, і ти, і ти залишаєшся, тобто нікуди там не, не збираєшся нічого шукати, нікуди приїжджати. Кажу, саме так. І після того запитала, ще в яких то термінах мені потрібно. Я сказала, що в якнайшвидших, тому що в мене змінюються умови життя, і мені, відповідно, потрібно піднести рівень доходу. Отак просто все впрост, як є, без жодних оцих, не знаю, ходінь, незадоволень кругами і видумувань і, і так далі. Вона це прийняла, скажімо так, дуже серйозно до уваги. Як я кажу, бажаю кожному такого керівника. І вона сказала, що вона це питання обов'язково підніме в якнайшвидших термінах. Скажу вам так, зробила вона це справді в якнайшвидших термінах, тому що в той же день вона поговорила з моїм керівником таким е, в лабораторіум. На наступний день вона поговорила з директором. І вже після того це питання якби посунулося далі, тому що я навіть не знала, що там стільки рівнів вирішення цього питання може бути. Я думала, що це таке рішення приймає тільки наш директор і цього вистачить. Виявилося, що це трошки не так. Там набагато довша цепочка і е, ланцюжок, український ланцюжок. Е, але потім стався такий у нас <laughs> невеличкий колапс в нашому відділі, тому що у нас виникла така дуже велика вагома рекламація, яку проблема, яку ми не могли вирішити досить довгий час, два тижні десь ми над цим ем, працювали, як пам'ятаєте, казала, суботу, неділю навіть приходили. В клієнта ем, не перетворювався, так би сказати, наш продукт на його виробництві, і ми шукали проблему, в чому, в чому ця проблема, як це змінити, Вирішували, яка продукція ще придатна, яка непридатна і так далі. Це якби робота нашого відділу, я її дуже люблю, але це, в цей раз було дуже важко зрозуміти, що ж там іде не так. І це тривало два тижні. Звичайно, що це, власне, не той момент, не той період, в який йдеться і говориться про підвищення там десь вище. Тому що фактично цей відділ зараз якби вирішує проблеми, так? І вже після того, якби коли позитивно її вирішить, тоді варто про таке говорити. І от уже коли ми трошечки з цим всім розібралися, керівник просунула цю тему трохи вище, і вже за якихось, я думаю, півтори тижні в таких ще кількох розмов вона дістала підтвердження того, що має згоду на те, щоб змінити мені посаду і на підвищення ставки. Хух, от, от так, <laughs> так це виглядало в моєму випадку. Бажаю всім, що, всім, хто хоче підвищення, щоб в них це також проходило так легко, і бажаю таких керівників, тому що це справді дуже багато залежить, залежало саме від неї. Якби вона не хотіла, то це могло тривати два-три місяці тільки сама перша подача такої ідеї трошки вище. Тому що роботи стільки, що вона могла сказати, там, я не знаю, забулася, бо ще зараз не до цього і так далі. Це, це можна було розтягнути на дуже довго. Вона це все зробила протягом одного місяця, а я думаю, що якби не ця проблема, то це було б і за два тижні. І за що їй безмежно вдячна. Це просто, як я вам кажу, просто, ну, просто супер людина. <laughs> Ось так. І знаєте, що мені дуже подобається? Її позиція. Вона каже, дякую, вона мені подякувала, що я звернулася саме до неї з цим питанням, що я не пішла шукати іншу роботу. Е, і вона сказала, що вона саме від того тут є. І ця позиція, це дуже хороша позиція керівника. Е, вона тримає колектив і, власне, набагато покращує там атмосферу. В кожному разі я безмежно вдячна їй і безмежно вдячна, як би це егоїстично не звучало, але безмежно вдячна також і собі за те, що знайшла в собі сили, тому що мало хотіти, треба встати, піднести себе і піти і зробити це. Треба мати сміливість це казати і говорити, дивлячись просто в очі. Мені здається, це досить важливо. Дуже сподіваюся, що після того, як я це розповіла, я мотивую когось також на, на такі кроки. Дуже сподіваюся, що у нього це вийде. Бажаю удачі, бажаю, щоб так сталося. І загалом, я думаю, що більш-менш відповіла на поставлене питання. Відео буду завершити, бо думаю, що воно досить довге вийшло. Вам бажаю удачі, бажаю приємного, спокійного, затишного дня і успіхів у всьому. Всього вам найкращого. Па-па-па-па!